Всіх вітаю! Сьогодні в цьому відео хочу поговорити про красу і про зручність. Я впевнений в тім, що хто використовує SketchUp і саме для моделювання меблів, давно користується плагіном, який називається Object Info. Це плагін, який нам підсвічує в лівому нижньому куті інформацію про об'єкт. І як би не було так, щоб я не переробив щось і не вдосконалив. Звичайно, мені закортіло, мені не вистачало деякої інформації в цьому плагіні, я вирішив допрацювати цю версію плагіну і створив свою власну. Залишив, відповідно, зручний функціонал, яким вже всі користуються, і додав трішечки свого. Давайте розпочну по черзі, покажу, що відбувається. Стандартно ми вже знаємо, що цей плагін показує нам назву групи або назву компонента. І на льоту ми можемо відповідно змінювати цю назву, натискаючи курсор, ну, наводячи курсор на цю назву, клікаємо і вводимо нове ім'я нашого об'єкта. Об'єкт відразу змінює ім'я, і воно ось нам тут підсвічується, і в ієрархії також буде видно, що змінилася назва об'єкту. Також ми можемо обирати, назначати тег нашому об'єкту. В даному випадку тут ви можете обрати тег з випадаючого списку, саме список тих тегів, які існують в моделі. Або якщо раптом нема такого тега, який вам потрібно, ви можете на літу його створити, і деталь відразу назначається, цей тег відразу на деталь. Далі вже йде цікавий варіант. Є така функція, яку я додав, мені якраз її не вистачало, хотілося б прямо на літу вносити зміни в габаритний розмір деталі. Тобто ми тепер можемо змінювати розмір виділеної деталі багатьма способами. Стандартним способом масштабуванням Scale на клавіатурі, точніше на панелі, ось цей інструмент Scale, або за допомогою ABF проміня, за допомогою Stretch від Константина, ось така версія коду є, або Select, ну, це Select Tool, це від Curic, в даному випадку інструмент. Ми можемо також масштабувати об'єкт, але в цьому випадку за допомогою цього підсвічування інформації ми можемо також змінювати, наводимо курсор на будь-яку позицію з розмірами. До прикладу, перша панель, нам перший значок підсвічується, ми можемо відразу змінювати три параметри. Тобто 1000 мм, до прикладу. Давайте я зроблю 1000 на 300 і 18 мм. Габаритний розмір деталі змінився 1000 на 300. Або ми можемо змінювати відразу якусь одну сторону, до прикладу, на 800, глибина, до прикладу, 450, і товщину також можемо змінювати на будь-яку іншу. І давайте я все ж таки зміню розмір деталі до габариту 1800, до прикладу, на якийсь трошки більший розмір, на 650. <clears throat> Для чого я це зробив? Далі ми переходимо до пункту площа. Площа відображається, бачите, два види площ. Поки що площа відображається однаково позиції, і перше, і друге.
Перша площа визначається по габаритному розміру, тобто довжина помножена на ширину, і ми маємо габаритну площу нашої заготовки. Але уявімо собі, що у вас є якась деталь з певним вирізом, і площа поверхні, ну, до прикладу, я так собі гадаю, що, до прикладу, для фарбування буде цікаво дізнатися площу поверхні, яка у нас буде площа цієї поверхні рамки. Так ось, другий пункт нам буде відображати ось цю площу, яку я зараз виділив. До речі, от зараз ми вже її бачимо, цю площу 4,9 метра квадратних. Ну тут вона, вибачте, площа грані 0,46 метра квадратних. Якщо я вийду з групи, виділяю деталь, то ми бачимо, що по габаритним розмірам площа має 1,17 метра квадратних, а площа поверхні самої рамки 0,46 метра квадратних. Таким чином ви можете визначати ну, більш точнішу інформацію про об'єкт, не вираховуючи це на калькуляторі. Далі у нас іде периметр. Тут ми рахуємо периметр 4,9 мм. Це у нас периметр, якщо ми отако виділимо всі чотири сторони, 4,9 метри погонних або міліметри в даному випадку, якщо ми окремо грані виділяємо. Тобто рахується периметр лише зовнішній. Я не додавав сюди внутрішній периметр, хоча можна було б також додати ще два параметри для периметру, внутрішній і зовнішній, але не факт, тому що ми можемо зробити 3, 4, 5 вирізів, і тоді вже буде периметр набагато складніший. Вже не став ускладнювати цей плагін, залишив периметр лише один. І об'єм. Об'єм – це кубатура. Тобто, якщо ми маємо таких деталей, точніше не таких деталей, якщо ми маємо модуль, виділяємо модуль і ми бачимо його кубатуру, або шафу, або будь-що. Або, приміром, у вас буде ціла кухня, і ви виділяєте всі модулі кухні, і ви бачите загальну кубатуру ваших модулів по об'єкту, ну, по сцені. Ну, до прикладу, давайте я вам зараз зімітую. Приміром, нехай це буде на швидкоруч, звичайний куб, група. Ми бачимо об'єм 0,18. Якщо ми створимо таких кубів там, штук 5, до прикладу, 6, ми можемо виділити їх всі. Ми бачимо кубатуру. Так, вибачте, кубатуру вона тут не сумує. Це вже я щось заговорився. Да. Можливо, можна буде додати в нових версіях, щоб сюди дописувалась кубатура загальна по блокам. Я перепрошую, бо я поспішив. Це я собі таке фантазував, але не допрацював. Тобто ми бачимо кубатуру поштучно. Але тут ще є такий момент, що ми можемо отримати загальний габаритний розмір виділених об'єктів, якщо їх багато. В даному випадку бачимо, що по X у нас загальна довжина 2,580 по, ну, до прикладу, це може бути шафа, купе, кухня тощо. Ви можете таким чином швидко бачити габаритний розмір всіх виділених об'єктів. Або, якщо ми відсунемо цей об'єкт подалі і також виділимо, то ми також бачимо, як, ну, звичайно, що ми можемо поміряти і побачимо загальну довжину, а інколи буває лінь запускати Dimension і, відповідно, подивитися на екрані саме таким чином. І це спрацює навіть якщо ви підсунете об'єкт десь туди і виділите його, то також ви побачите габаритний розмір по X і по Y. 3956 на 3737. Ось таким чином ще працює цей плагін. Ну, далі, відповідно, відображає назву матеріалу, назву, відображає ієрархію, наскільки заглиблений об'єкт в групу, в одну, в другу чи в третю. Ось таким чином. Далі також я додав функціонал до цього плагіну, що ми можемо отримувати інформацію не лише про груповані деталі, а також про негруповані сутності. Це в даному випадку лінія, може бути декілька ліній, це може бути коло, це може бути арка, дуга якась. І ми бачимо зараз такі от інформацію про ці об'єкти, про один або про декілька. От я відповідно виділяю лише коло. Бачимо довжину сегментів, тобто сумується загальна довжина сегментів і діаметр і радіус бачимо. Можемо побачити площу грані і також периметр грані, або відразу все. І зверніть увагу, що також підсвічується на екрані ще радіус, так от візуально можна спостерігати, де в нас знаходиться центр. І якщо раптом вам потрібно визначати центр і сюди ставити крапку, ми також можемо в пункті меню, я назначив гарячу клавішу на крапка в центрі. Можна поставити Shift-C, і у нас буде створюватися в центрах крапки по всіх, які є окружності. Таким чином ми можемо отримати от повну інформацію про виділені об'єкти. Або, наприклад, бачите, я виділяю відразу всі три і отримую інформацію про ці об'єкти. Також в цьому плагіні ми можемо налаштовувати зовнішній вигляд відображення цього меню. Є в нас тут така кнопка для налаштування. Рухаючи ці повзунки, ви можете змінювати параметри габаритного розміру самої рамки, міжряддя, скільки нам потрібно, відступи знизу, зверху і так далі. Тобто можете позиціонувати собі цей кубик в лівому нижньому куті з певною відстанню, на яку ви там заплануєте. І, відповідно, при закриванні цього додаткового діалогового вікна всі налаштування автоматично зберігаються. Цю червону кнопку по бажанню натискайте, ви побачите, що відбудеться. І так, це та інформація, з якою я хотів з вами сьогодні поділитися, що саме цікаво, що саме зручно, як мені здається, що вам буде приємно, якщо я вам надаю цей плагін безкоштовно. З єдиною невеличкою умовою, я вас дуже прошу, якщо ви ще досі не доєдналися до нашої спільноти, ось тут, будь ласка, подивіться, є QR-код. За цим QR-кодом ви можете перейти до нашої телеграм-групи, доєднатися, і там дуже багато всього цікавого.
Доєднуйтеся, задавайте питання, діліться досвідом, коментуйте. Спільнота у нас достатньо велика, і ми можемо бути для вас корисними, можливо, ви чимось поділитесь цікавим. Тому буде приємно, якщо ви з нами подружитесь. І якщо ви ще є не підписані на цей YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь. Я також буду викладати періодично нові відео з новими інструментами, з новими якимись цікавими знаннями, тому, щоб ви не пропустили, буде чудово, якщо ви будете підписані, а мені буде приємно. У нас також буде збільшуватися спільнота не лише в Телеграмі, а й в YouTube також. Сподіваюсь, вам це відео було цікаве, тому, будь ласка, користуйтеся плагіном. Плагін ви зможете знайти саме в нашій телеграм-спільноті за посиланням, яке ви бачите на екрані. Доєднуйтеся, заходьте у відповідну гілку для плагінів і завантажуйте, користуйтеся. Буду очікувати ваших відгуків і коментарів. Всім гарного вечора і головне мирного неба над головою. Пока-пока.